Менше дванадцяти годин до штурму. Якщо до п'ятої години ранку вівторка, четвертого березня, українські військовослужбовці по всій території Кримського півострова не складуть зброї і не здадуться, почнеться справжній штурм підрозділів частин Збройних сил України по всьому Криму. Таку заяву розповсюдило агентство «Інтерфакс Україна», посилаючись на прес-службу Міністерства оборони України, а автором ультиматуму називають особисто командувача Чорноморським флотом Росії Олександра Вітка. Наразі мої колеги намагаються отримати офіційне підтвердження або спростування цієї інформації. І сьогодні ситуація на півострові загалом така. На мисі Фіолент озброєні люди блокують військову частину А сорок три шістдесят вісім. Це центр розвідки військово-морських сил України. Селище Новофедорівка Сакського, Сакського району. Там залишається заблокованою військова частина морської авіації. По периметру стоять озброєні військові без розпізнавальних знаків, а гелікоптери звідти вже встигли перекинути в Миколаїв. Захоплений Керченський загін морської охорони до ка пе пе невідомі з автоматичною зброєю під'їхали на чотирьох автобусах. На одному були російські номери. У Севастополі озброєні російські військовики оточили склади з боєприпасами протиповітряної оборони. Українські військові боронять склади живим щитом. Вхід на територію заблокували вантажівкою. Перед базою українського флоту у Новоозерному, яку вночі намагалися зайняти солдати російської армії, небайдужі кримчани стали живим щитом. Українські солдати тепер отримують, там тримають кругову оборону зі зброєю, очікуючи нової спроби штурму. Напружена ситуація наразі і у Бахчисараї, де знову блокують інженерну військову частину номер двадцять дев'ять нуль чотири. Балаклавська бухта та летовище в Бельбеку частково під контролем підрозділів Чорноморського флоту Росії. У самому Севастополі штаб військово-морських сил України був заблокований і знеструмлений. Також росіяни перекрили злітно-посадкову смугу в Кіровському, де базується пілотажна група «Українські соколи». Російський підрозділ перебуває в аеропорту Сімферополя. Парламент та Рада міністрів автономії від четверга захоплені спецпризначенцями з армійським озброєнням, кулеметами, снайперськими гвинтівками та гранатометами. сімсот вояків оточили українську військову частину у селі Перевальне. У Євпаторії заблокований п'ятдесят п'ятий зенітно-ракетний полк. Штурмом погрожували батальйону морської піхоти у Феодосії. Під контролем російських солдатів переправа через Керченську протоку. На автомобільних в'їздах до Кримського півострова у Чонгарі та Армянську блокпости, які контролюють бійці з Севастопольського «Беркуту». Російські військові вночі захопили ангари з літаками та склад зброї у караульному приміщенні на військовому летовищі у Бельбеку. Приміщення вартових штурмували за допомогою світлошумових гранат. Українські військові наказу вступати у бій не отримували. Росіяни на тепер відступили і нині майже всю військову частину контролюють саме українські вояки. Але був ультиматум від росіян до шістнадцятої години скласти зброю.